СлаваІсусуХристу! Сьогодні я отримав запитання від підписника. Отче Йосафате, чи можна курити коноплю та папіроси? Це запитання непросте, і я вдячний за нього, бо воно не лише про дим, воно про свободу, відповідальність і ставлення до власного тіла. Відповідаю спокійно і чесно, як священник. Почнімо з головного. Християнство не релігія заборон заради заборон. Церква завжди ставить питання так: чи це веде мене до життя, чи віддаляє мене від Бога, чи робить мене вільним, чи залежним. Про папіроси. Куріння папірос саме по собі не є тяжким гріхом, церква це знає і визнає. Але куріння шкодить здоров'ю, формує залежність, чиста втече від стресу, а не вирішення проблем. А тіло християнина – це храм Святого Духа, а не смітник для звички. Тому куріння не гріх автоматично, але це є добром. Якщо людина не може без цього жити, нервує, коли не покурить, підпорядковує цьому день, це вже питання залежності, а залежність ніколи не від Бога. Про коноплю. Тут відповідь чіткіша. Куріння коноплі з метою одурманення несумісне з християнським життям. Чому? Бо воно змінює свідомість, притупляє відповідальність, руйнує здатність тверезо молитися, веде не свободи, а до втечі. Апостол Павло каже: будьте тверезі, не інколи, не коли зручно, а завжди. Свідоме одурманення – це добровільна відмова від тієї свободи, яку Бог дав людині. А якщо до медицини? Якщо йдеться про медичне використання за призначенням лікаря без одурманення, це інша тема. Тут мова не про гріх, а про лікування. Але самовиправдання «мені так легше» не завжди є правдою. Постав собі чесне питання, чому мені це потрібно, від чого я тікаю, що я цим заміняю. Бо дуже часто сигарета конопля – це не потреба тіла, а крик душі. Підсумую просто. Папіроса не автоматичний гріх, а шкода і ризик залежності. Конопля для одурманення несумісна з тверезим християнським життям. Бог хоче не диму в легенях, а свободи в серці. Бог не відштовхує того, хто бореться. Він допомагає тому, хто хоче бути вільним. Амінь. СлаваІсусуХристу!